Всім привіт! З вами з вами BIGGER Politic, і сьогодні ми граємо в не дуже, але як для мене круту гру Age of Civilization два. Е, е, коротко для тих, хто в неї не грає. Е, гра, суть в ній грати за країни, розвивати економіку та з- загарбати собі весь світ. Сьогодні граємо за Польщу е, з ціллю відтворити Велику Річ Посполиту. Е, я граю в неї не дуже довго, але щось таке вже тямлю. Так, відразу ми виставили все е, те, що нам треба, кри- критерії на максимум. Е, зараз ми вкачуємо рост населення, содержання армії і іслідування. Е, так. Ну що ж, починаємо. Наші сусіди сьогодні це Україна, Словаччина, Чехія, Німеччина і Литва. Ну і Росія, Калінінград. Е, так. Одразу нас щось недолюблюють. Як ви бачите, Україна недолюблює нас. Всі інші хочуть з нами дружити. Е, сьогодні буде таке, не знаю, чи довге відео, але подивимося. Так. Е, Спочатку мені те- треба прока- е, подивитися, які в мене найкращі е, е, міста в країні. Е, для цього ми вибираємо темп роста. І бачимо, що найкращий Краків і Варшава. Тобто м, тикаємо на Варшаву, будуємо ферму і мастерську. Так, далі беремо Краків, будуємо майстерню і ферму. Так. Ферми побудовані, побудовані майстерні. Так, тепер нам треба розмістити свої війська на території Польщі на кордоні з Білоруссю, так скажемо. Так, я, я зразу роблю призив. Так. І е, я можу, є така фіча, е, можна попросити якусь державу напасти на іншу. Тобто майже завжди вони соглашаються. Ось Україна вже напала на Білорусь. Я теж присоединяюсь. І нападаємо разом. Вибачте, що роз... говорю не чисто українською мовою, тому що я розмовляю суржиком.
Мої вибачення. Так, е, країна мені допомагає. Так. Е, наша ціль забрати не всю Білорусь, так як вся Білорусь нам не потрібна. Е, все. Ми забрали пів Білорусі, цього нам вистачить. Е, тепер треба зробити анексію, щоб забрати собі територію. І треба зробити асиміляцію, щоб е, не були протести в наших нових містах. Е, також ми забрали сильне місто Мінськ. Так, ми в ньому будуємо ферму і майстерню. Є. Тепер е, дивимося, які землі нам ще потрібні. Нам ще потрібна вся Прибалтика, українські території, Чехія потрібна, Словаччина, Угорщина і, можна сказати, вся Югославія. Так. Е, що ми будемо робити? Е, ми спочатку, напевно, йдемо на, е, на Словаччину, тому що Словаччина є, як для мене, слабшою, ніж Чехія. Це як на мене. Вибачте, хто буде дивитись мене із Словаччини, що я так називаю вашу країну, я про гру. Так, це могутня держава. Так, все. Ми пош... майже все зробили. У нас е, є якісь хвороби, але ми... Я зазвичай на це не зважаю, це доволі нормально. Ми робимо війну і атакуємо Словаччину. Так, ось тут нам прорватися не дуже вдалося. Я б сказав, дуже плохо. Так. Е, у нас е, хвороби. Ще раз. Так. Словаччина е, дуже добре підготувалася до війни. На, на мій зір. Як я бачу, в них дуже хороша армія. Те, що і казав, це дуже могутня держава, яка має змогу відбивати всі мої атаки. Але ми війшли в столицю і зараз війдемо. І зараз заберемо всю собі Словаччину. Так. Тепер зажимаємо Словаччину, беремо її в кільце, але вона виривається. Так. Беремо ще раз її в кільце.
Пробуємо. Є. Так, вся Словаччина є. Тепер робимо анексію територій. Оп. Так. Ми зробили анексію. До речі, попрошу вас написати в коментарі, е, якою мовою мені краще розмовляти, українською чи російською. Е, це будете вибирати ви, тому що я не в змозі вибрати. Я володію нормально і українською, і російською. Так. Е, ми доволі вже нормально роз'їлися, так можна сказати. Е, так, е, починаємо готуватися до війни з Чехією. Так. Чехія, пробач, але мені це треба робити. Я не хотів, але треба. Так. Е, переведемо свої війська сюди. Я надію, що Австрія не захоче мені війну зі мною, тому що я дуже могутня держава. Я можу атакувати дві держави одразу. Для мене це не проблема. Так, е, перевели свої війська. Росія з нами дружить. Це дуже погано. Так, е, Польща. Так, все. Е, напали ми на Чехію. Тепер нападаємо на всі її, куди ми тільки можемо. Так. Треба було стати в оборону, але я, але я, як завжди, думаю одним місцем, тому я поліз не в оборону, а в атаку. Так, тепер е, що ми робимо? Атакуємо. Так. Е, тепер сім тисяч сюди. Розправляємо свої війська на дві підгрупи. Так, тепер ось так. Ось так. Так. Тепер нам треба відправити сюди чотири тисячі, сюди тисячу триста, сюди дев'ятсот сорок і сюди відправити свої війська. Як ви бачите, Чехія могутня держава, відбивається від наших атак. Але ми це терпіти не збираємося. Вони пробиватися будуть дуже довго. Поки вони пробиваються, я вже атакую. Ми з вами читаємо їхні ходи наперед. Так. Далі атакуємо. Ми вже забрали собі Чехію. Можна так сказати.
Так, підгрупи відправляємо сюди і сюди. Все, Чехія наша. Є. Загарбання Чехії закінчилось. Так, все. Тепер треба Чехію анексію зробити Чехії. Все. Так, тепер треба зробити асиміляцію. На те, що грошей вистачить. Так, все. Тепер, е, що нам треба? Дивимося на карту Речі Посполитої. Так, все у нас є. Тепер треба нам загарбати Україну. Ось. Так, Західну Україну. Е, так, це що у нас? Угорщина, Хорватію, Боснію. Угу. Знаєте, як ми зараз зробимо, щоб не воювати, я зроблю ось так. Дивіться. Я зараз е, зроблю ультиматуми невеличкі. Невеличкі ультиматуми. Е, ось так. І, і ось так. Так, мені не вистачає. Є. Тільки Угорщина не прийняла наші погрози. Ну, добре. Так. Е, спробуємо це провернути на Литві. Але я думаю, Литва не буде. Ну так. Е, тепер Латвія. Спробуємо це на Латвії і одразу на Естонії провернути. Так. Естонія є. Так. Тепер треба, значить, Угорщина не захотіла. Це її вина. Тепер ми переводимо сюди війська і будемо воювати вже з Угорщиною. Треба буде перевестись ось сюди. Так, тепер сюди. Переводимось. Так, ходимо. Щось у нас економіка падає. А, треба... Зараз я виберу тип е, правління. Треба тип правління не звичайний, а е, треба робити так, монархія. Зараз. А чому я не можу? Так. Чекайте. Я не можу. Добре, зробимо республіку. Республіканську Польщу, так. Е, все. Вона дає більше економіки. Ось. Налоги. Ми чуть-чуть зменшимо. Товари.
Так. Продвигатись. Так. Ми. Так, пробиваємося. Ого, в Будапешті. Ого, в Будапешті стояло військ. Дуже багато. Я такого не очікував. А ось це я не передбачив, що там буде скільки військ. Добре. Ну, добре. Я вас зрозумів. Добре. Так. Угу. Так. Ну, ми давимо основні війська спочатку. На це пішло доволі багато грошей. Але ми продовжуємо. Так. Ми не зупиняємось. І. Так. Угорщини. Вона якось прорвалась, я не зрозумів як. У неї хороші міста це тільки е, Будапешт, більше нічого. Так. Зразу робимо анексію. Так. Все, зробили анексію. Тепер наша Польща виглядає ось так. Так. Тепер можна зробити з Україною провернути. Це так. Ну, вона мені не... Я хочу в неї забрати ось ці провінції. Ось так. Все, це все, що мені треба. Так, вона не хоче. Добре. Так, що у нас? Ставимо на асиміляцію все. Так, чекаємо. Я можу попросити Румунію, щоб вона напала на Україну. Це буде дуже добре для мене. Дуже добре. Так, я, напевно, так і зроблю. Зараз мені тільки треба свої війська для, для початку перевести. А потім вже перевести сюди, сюди. Мені від України в основному нічого не треба. Тільки забрати свої території. Ті, що мені потрібні. Більше нічого я забирати не буду. Я бачу, що в Україні дуже багато військ. Я так з нею не впораюсь. Зараз ми... Зараз ми Словенію спробуємо. Так. Словенія війшла. Є. Одну країну, так. Е, де наші ще васали? Я не розумію, де вони. Хто у нас? Ще Естонія. Так, все. Зараз ми спробуємо забрати Естонію. Є. Так, тепер у нас є Естонія. Тепер нам треба забирати свої території в Україну. Так.
Робимо ось так. Ось так. Тут. Ось тут. Є. Ага. Так, зараз щось ніхто з нами не хоче дружити. Дуже, дуже якось незвичайно. Е, так, що будемо робити? Надо, треба якось когось такого, хто зможе знизу напасти на Україну. Ось якраз, щоб Румунія ось так не заділа мої території. Треба її якось. Ну, потім з Румунією. Я не те зробив, вибачте. Так, я не те зробив. Вибачаюсь. Треба на отак зробити. Раз. Чому не спрацювало? Раз. Треба, щоб Румунія оголосила війну Україні. Так, є. І я. Ось так. Раз. Тепер атакуємо. Нам треба забрати е, тільки Західну Україну. Більше нічого. Ну, можемо ще вдобавок забрати якісь території. Буде непогано. Так, Україна прорвалася до мене. Це дуже погано. Дуже погано. Так. Треба щось з цим робити. Так. Я щось не зрозумів. Щось іде не по плану. Так, щось іде не по плану. Ми повинні окупувати Україну, а не Україна нас. Так. Нам треба завоювати Західну і все. Це саме важке для нас. В Україні забрати західну частину її. Це зараз саме важке. Так. Ця Румунія мене чомусь хвилює. Тому що вона забирає території, які мені потрібні. А... О, Україна їх зараз собі забере, а я їх окупую. Окупую. І все. Так. Зараз мені тільки треба ось це, напевно. Так? Так? Так, все, я можу е, пропонувати Україні мир. Ось такі території. Ага, так. Нам треба щось не віддати. Надо, нам тільки забрати треба.
Нам тільки треба забрати ось ці території. А, ми не зможемо. Почекайте. А ми не зможемо ці території забрати. Значить, е, нам треба війти в Київ і забрати ще й Київ, щоб нам дали ось ці очки. І тоді нам, напевно, буде вистачати. І ми зможемо забрати собі все, так. Те, що нам потрібно. Так, ми зараз спробуємо Україну далі з нею воювати, але дуже, дуже тяжко зараз. Дуже тяжко. Так. Ми пробуємо, так. І в нас виходить. Так. До речі, дуже успішно ми прориваємося в Україні. Дуже успішно. Я такого ж не очікував. Так, прориваємося дуже добре. Тепер нам треба просто загарбати ось ці території і все. Більше нічого. Ось, мені вже оцього вистачить. Спробуємо зараз. Нам треба забрати... Так, дивимося на карту, що нам треба. Нам треба забрати... Так, ось це. Угу. Тобто... Е, добре, окупуємо до кінця. Будемо до кінця Україну окуповувати. Всю. Всю зразу. Так. Ось дійдемо кудись до... От коли до Миколаєва дійдемо, тоді і зупинимося. Так. А зараз йдемо далі. Мені би підкріплення не... Тут би не завадило, але... Так. Це добре, що нам ніхто не оголошує війну, тому що е, в мене до цього були спроби записати це відео, але мені оголосили війну там США і Китай, і все. Вони через море почали мене атакувати. Так, зараз я хочу... Все, зараз уже хочу мир. Так. Зараз уже мир треба. Так, мир. І треба забирати... Треба забирати ось ці території. Ось так. Ну і можна ще Білорусь чуть-чуть підрівняти. Ось так. Так, все. Все.
Так, а чому ми не так якось забрали? А по-моєму, ми якось не так забрали. Так, а чому? Почекайте. Так. В нас є. Так, ми, ми якось не так забрали територію. Так. Що ж робити? Так, ну тоді, е, дивіться, ми захопили ось таку територію. Е, тоді будемо розтягувати е, формування Речі Посполитої на декілька серій. Ну, на цьому можна серію закінчувати. З вами був я, BIGGER Politic, і до наступної зустрічі в новому відео. Всім bye-bye!